Історія починається з того, що я, будучи студентом другого курсу Київського університету культури на фахі актор театру та кіно, планую якось заробити якихось копійок, там, грошей, бо в мене, по суті, ну, я студент, у мене в кармані там, ну, чуєте, так? По суті, тільки одні копійки. І на хліб немає що намазати. Та який хліб? По суті, і хліба немає. Я живу в якомусь там задрипаному е, общага, там російська сімдесят на той час, вулиця так називалася. Так ось. Я ж планую, думаю, кудись піти, там якусь, може, якийсь склад, ну, мало ли, може є якась робота, типу, е, зйомочки, там, масовочки, я ж все-таки по фаху актор. Ні, нічого немає. І дякувати Богу, в той момент у мене був дуже хороший мій друг та колега по навчанню Валера. Валера – це такий, коротше, тип, ну, він повище, може, мене ось. І, по суті, ну, щоб ви розуміли, тип, він в двадцять років вже мав е, камінь в почках. Ось, ну, типу, це мінімальне, ну, ще я можу вам сказати, він, типу, ну, завжди був в одній тій самій одежі. Я не розумію таких людей. Чому ви не переодягаєтесь? Якщо ви приходите, з вас ж воняє, боже мій, з вас штиняє, боже, переодягнися, помийся, будь ласка. Ну, це не до тебе, Валера. Ти був завжди крутим і при... Не був. Ти завжди крутий і прикольний чувак, який ціниш хороший юмор. Гумор, точніше. Ось, так от. Нас запросили е, в той час на фестиваль «Міс Україна дві тисячі дев'ятнадцять Universe». Це був фестиваль, на якому, я, так як ви зрозуміли, це типу фестиваль, на якому е, номінації на красунь, там, типу, це все. Я, ну, не шарю, що там, ну, я в цьому не цікавлюсь, по суті. Ну, там дуже багато красивих дівчат, типа, вони всі виходять, там номінації туди-сюди, і вони... Ну, коротше, типу, така ось шняга. Ну і що? Ми е, послухали організаторів, які на той момент нам сказали, що, чуваки, коротше, така тут фігня, у нас є костюми, я, ми, ну, не будемо вам давати якісь розміри і ще якісь штуки нам. Ви просто приходите, надягаєте костюми, потім йдете, коротше, туди, на сцену, там витягуєте подарунки, ленточки, якісь там е, номінації, даєте їм, вішаєте і уходите. Все, це ваша єдина задача. Ми, окей, типу, не розібравшись в ситуації, ми, по суті, ну, е, мали згоду на таку ось працю. Окей, репетиція. В один із днів нам запропонували зробити репетицію головний прогон цього дійства. Ми ж приїхали запихані, ну, типу, після пари акторської майстерності. Приїхали замучені, запихані, у нас піт на цьому. Ми ще, ми ще там метро. Ми їхали на метро, потім там таксі, нам там треба було нам їхати Дякувати Богу, ми тоді встигли. Ми приїжджаємо туди, а там, щоб ви розуміли, ну, типу, це готель. Це здоровенний готель на Контрактовій площі. Це, типу, може, всі дивилися «Один дома два». І, коротше, оцей, типа, готель, який був в Каліфорнії, в Каліфорнії же ж, правильно, е, оцей готель, в якому Трамп ходив, оце, типу, все, оце отаке, воно там отакі ось величезні лампи, там дзеркала, там величезна вивіска «Міс Україна дві тисячі дев'ятнадцять», там тобі колони отакені здорові, коври. Та ти що, людей скільки, всяких там апаратури, оце усе. А нам, по суті, не дали нормальної навіть кімнати для того, щоб переодягнутись в ці ось костюми. І що? Ми ж приходимо туди, е, стаємо, ну, нам кажуть, переодягайтесь, а ми де? Ну, а тут коридор, люди ходять, суетяться, там, типу, ці всі, апаратура і так далі. Ну окей, переодягайтесь, типу, ось, вам не хватає місця, ви що, широкі, що вам це? Добре. Переодягаємось там, всі, да, некомфортно максимально, бо якби люди дивляться там. А я ще якби одяг, одягаю цей костюм перший раз. Я одягнув його, іду, і я відчуваю, що ці брюки на мені, ну, вони наче й нормальні, але та щось вони, та не то щось. Я, коротше, ходив перший час як підстрелений. Реально як підстрелений гусак. Ось, я ходжу, більш-менш уже привик до цих брюків, там нам дали ще ці ж костюмчики, оці ж піджаки. Ось. І в мене були туфлі, які я єдиний раз це, ну, використовував це на випускний. Єдиний раз, бо, ну, за полтори штуки купив. <laughs> А чо би не попантуватися, да, так сказати. Ось. І приходжу ж я, виходить, в цих, на головний зал, де якраз цей фестиваль буде проходити. Я приходжу, нам говорять, типу, така, там були, типу, дві дівчини, жінки, дівчини. Жінки, одна така хороша, привітна, ну, всі справи, там вона, добрий день, добрий день, а друга така, Альона, можно мне кофе, пожалуйста? Ну, э, да, два сахара, два сахара, ага, хорошо. Я сказала два сахара мне, пожалуйста, давай, побыстрее, побыстрее. От, от така жіночка, вона була дуже зла, постійно, реж... ну, це ж режисерка все-таки, дуже серйозна людина, якби дуже серйозна. Ось, і її, ну, там не до сміху. І е, нас вони якби е, оглянули, типу, візуально, як ми одягнені. Ну, по суті, по суті, ми ж правильно, якби у нас туфлі там, брючки, все оце. Дякувати Богу, все підійшло. Окей. Але ж, в мене тоді було не довге волосся, як ось оце. В мене тоді був пострижений цей, якби, волосня оця. Ось, і в той момент я якби, ну, не парився над тим, типу, моментом, як вони, куди вони, як їх увлажнять, що куди робить. Мені сказали, так, дивися, так, як тебе там, Богдан, давай, е, прийди на слідуючий раз, волосся, поправ, будь ласка, поправ, нормально зроби. Хорошо, все нормально. Ось, і з цими штуками ми поїхали додому і стали очікувати дня Ікс. День Ікс. Ми приїжджаємо також після Репетиції, замахані, втомлені, приїжджаємо туди, це вже було шістнадцята нуль нуль. Приїжджаємо, ставимо ці всі ж штуки, там допомагали реквізит розставляти, допомагали розносити подарунки. Е, одягаємо ж ці же ж теж, уже нам, до, до речі, видали кімнату. Одягаємо костюми, ходимо, а я в той момент, у мене був така херня якась, типа, як пена. Я не знаю, що це таке. Як пена, типу, яка повинна, по ідеї, увлажняти ці волоси. Я її натягну туди після цього. А це ж общага, там ні в кого толком нічого такого немає. Єдине, що є, це фен і то, який єле-єле працює. Ось, я й туди взяв оцей, оцю пену, давай такою зроби, щоб воно, ну, прям було ядроне отаке, щоб камінь не було, щоб воно все красиво було. Я в той момент приїжджаю на пари, і мені хлопці, мої друзі, кажуть, що так і так, Богдан, а що це тебе з волосами? Кажу, ти що, накончав туди хтось тобі? Що? Ти поправ, пожалуйста, ну що це таке, боже? Стидно дивитися, йолки-палки. Я почав переживати. Боже, реально? Ось, я в той момент ще робив селфі, може так, може так, та ні. Ну, коротше, приїжджаю, вони кажуть, що, що з волосами? Як тебе там, Богдан, ти, ми ж тебе попросили. Рішення, дякувати Богу, знайшли дуже швидко. Мене посадили на стільчик, там, де робили оці парикмахери, всякі прически, оце все. І я виходжу, через пів, пів, півчаса виходжу, виходить, з цієї, з цього стульчика, і прям мачо, та ти що, прям, ну ти лянь, такі волоси, костюм, туфлі, все в ажурі, все просто з іголочки, як кажуть. Хожу, що ти, малиха, що ти, на, все, я уверен в собі, пацан, коротше. Починається сам фестиваль. Ми щось ходимо, суетям, суетимось з цим Валерою. Той Валера теж, <laughs> такий постійно ходить. Він у нього такий голос басистий, такий, <laughs> такий він постійно, що ти, що? Та все нормально. А я ж постійно переживаю, я теж параноїк постійно, та, нам, нам треба винести, а я не знаю, може, нам, нам, нам треба, ну, оці ж подарунки, як, а нам показали, сказали, ви, головне, показуйте їх так. А я, ну, тупе, я ж можу їх, блін, вообще не показати, вообще можу витягнути, там, поставити, забути і все. Приходимо, е, якби починається цей фестиваль, а там нам сказали, що так і так будуть ще гості, будуть якісь там Ірини Білик, Козловські, буде ця вся український шоу-бізнес, е, там вообще прям. А я ж такий, окей, ну, типа, я ну, мало кого знаю з України, українських шоуменів і так далі, але не думав, що їх так багато буде. І от, ми стоїмо, хостес, отакі мальчики з іголочки, приходять всі. А, добрий день, Дмитро Ступка, а це мій на той момент художній керівник. А, да, ми тут ось працюємо. А він такий, а, Богдан, добрий день. А це ж він мене знає, я такий, окей, окей, добрий день. Хоп, Катерина Осадча зі своєю шляпою. А, да, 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 ще цей, е, як його, Діма Коляденко. Діма, що ти тут робиш? А ми стоїмо ось тако.
Стараємось себе вести нормально, і тут до мене підходить якась пишногруда жінка. Я не знаю, хто це така, вона каже: так, э, можно, пожалуйста, меня отвести э, в зал, где будут проходить, как бы, э, жюри? Хорошо. Я беру її за руку, кажу, пішли за мною, а я ж нічого не знаю. А, можна... А, а вона ззаді: боже, какое безобразие, ну как это можно не знать, ну боже мой, какая... Підходить, ну, мене ж бачить якраз оця зла, е, кофе, оця зла тітка. Каже, какой ты дебил, что ты делаешь? Я, я не знаю, куди її отвести. Я, я, ж такий, я, я ж перший раз тут. Вона, давай сюди. Хорошо, вона пішла. Тоді я став з мене, мене вже мене тільки перший раз назвали в цій історії поки що дебілом. Ось я стою, у мене... Я стою. Всі гості зайш- заходять. А нам сказали в цей момент, щоб ми їх якби е, взяли, загнали як стадо в одну велику залу. Окей, ми ж як пастухи. Проходьте, проходьте. Нам, мені треба ще сфотографувати, мені треба ще поба... Та ми поняли, проходьте. Ось, е, в такому плані ми їх загонимо всі в одну залу і починається сам фестиваль. Виступи, е, виступають всякі там Ірини Білик, тарара, тарара, оці всі пісні, які я толком не слухаю, але типа всім подобаються. І вони всі, виходить, виступили, починається сама основна номінація, типу, ну, основна частина фестивалю, це вручення номінацій е, самим же ж, ну, красуням. А вони, ну, типу, такі красуні, ну, знаєте, ну, я би не сказав, що там всі красуні, прям, ну, окей, ну, красуні, допустим. Е, виходять вони, я ж їх, виходить, поняв, дивлюся, хорошо, їх там десь тридцять штук, йолки-палки. І це ми все повинні їх винести, йошкін кот, як, як ми це зробимо, а? А там допомо- помощниця якраз режисерки була. Так, давайте, а у нас за кулісами було дуже мало місця. Тобто ось оці всі тридцять жінок, ось оце, як зараз отут в залі ось місце, так? І оці всі тридцять жінок, ось тут, і ще плюс до цього апаратура, і ще плюс до цього шість е, пар хостесу. І ми стоїмо такі, а що як його виносить? Окей, хорошо. Получається, ми, основна вже частина самого цього ж дійства, а у нас, щоб ви розуміли, у кожного чувачка, такого як я, в костюмчику, була дівчина. І в мене, е, ну, коротше, у, у Валери, Валери, Валері повезло, у нього була Машка. У мене, ну, ну, ця Маша вообще, вона прикольна, така, вона комунікабельна дівчинка, всі діла. А у мене, ну, Інна. Ну, вона красива, напевно. І, типу, я якби вище неї, але вона, вона своїм ставленням була набагато вище мене. І знаєте, я коли говорю з нею, вона...
І пішла. Ну, коротше, ми ж у такій компанії виносимо ці штуки, виносимо ці номінації. Перша пішла, друга пішла. Бодя, я, давай, хорошо, я пі- куди? Воно, бач, дівчинка, туди береш, ленточку даєш, вішаєш, все, поняв? Поняв. І пішов. Е, т- наче правильно, і пішов швиденько, щоб ніхто не помітив, тому що там, ну, там ж зірки, там все. І я ж виходить, що? Е, пару разів так вийшов, зрозумів, що його робить, окей, без проблем, без питань. І тут сама основна частина цього фестивалю, вже видача перших, других номерів. Там уже все, там уже накипіння, там уже всі отпразднували, там уже всі отспівали. І тут кажуть: Бодя, мені дають ще якусь партнершу, взагалі непонятно яку. Її звати Лера. От. І вона така, що, куди? Непонятно вообще, така наче дівчинка літає десь, непонятно де. Їй кажуть: так, дивися, ти повинна взяти, дати цим чувакам, оцій дівчинці, навісити на неї цю штуку, і все нормально буде, да? Угу. А я ж таки поняв, що треба делать що-то. Ну, типа, я поняв основну частину. Хорошо, нам кажуть, так, виходьте. Ми давай швиденько туди-сюди, все, там дуже багато світла лупить прям в очі, дуже багато іскор. Якраз сказали в цей момент, що перший номер у нас там та та ра та та ра та та. А я ж не знаю хто, я чую там п'ятий номер, п'ятий номер. Я чую такий п'ятий номер. Чуєш, може, це вони? А вона ж теж. П'ятий номер, вони. Та, навірно, пішли. І ми пішли. Я беру, навішую на неї оцей, е, цю ж ленточку. Вона дає оці букети, оцю штуку, оці всі, там перше місце було. Ось. А я щось дивлюся, непонятно вона якась. Типу, вона перше місце, вона щось реве. Не понімаю. Ну окей. Типу, і ми ж, ми ж, ми ж йдемо, ми ж йдемо. Коротше, я вже думаю, все, ну це вже капець. Ну, типа, вже все, вже зараз ми віддихати будемо, ми вже зараз збирати гроші будемо, це шістсот гривень на той час. Думаю, це все вже, зараз ми будемо йти додому, їхати. Я заходжу за куліси, і мені Валера каже, що ти зробив, дебіл, каже. Каже, ти, ти, що, ти розумієш, що ти зробив? А що я зробив? Ви тільки що, каже, повісили перший номер на другий номер, а другий номер на перший номер. А я ще думаю, а чого вона реве? Чого вона реве? Я почав понімати це все, я почав розуміти, що зараз буде габела. Виходить самий головний цей же ж організатор, каже, йоли-пали, так затопить! Таку фігню зробити. Ви, каже, вообще люди, що ви наділали? Все було нормально, поки ви не прийшли. А ми ж не понімаємо, ми ж діти, ми ж студенти. І я ж розумію, що це в основному моя провина. Ця дівчинка, ну, типа, вона така. Але ж, ну, типа, ну, все ж таки, ну, ну вона ж не винна, що вона така, боже, ну окей.
Коротше, і після цього моменту я дуже був довго, дуже довго думав про цей момент. Ми тоді ще з Валерою ходили по Києву, всю ніч говорили. Він казав: та Боже, ну не переживай, все нормально, все нормально. Ну, а я то розумію, що я вчусь якби на це, правильно? Ну, типу, чотири роки все-таки потрачу на це, і мені треба якось в цьому рости. І знаєте, що я вам скажу? Оця маленька проблемка, оця маленька проблемка, ось вона ось така. А весь обсяг того, що я зробив на навчанні, ось такий. І я думаю, що ось ця маленька проблемка, вона не буде перекривати своїми мізерними габаритами ось цей весь обсяг. Тому робіть помилки, робіть і смійтесь над ними, і ростіть, вирішуйте їх, і ніколи не зациклюйтесь над них. Так що слава Україні! І дякую вам за таку публіку!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for